Всім привіт! Маємо на продажу два жеребчики першерони. Цьому два роки і два місяці. Такий жеребчик першерон. З документами. Кого би цікавив, номер залишимо в описі.
Третій вперед.
Дзвонити. Цей дикий перед має дуже моцний. Ногу має, ногу має двадцять вісім, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім по лінійці висота і два тридцять об'єм. Такий жеребчик першерон, а той другий зараз розкажемо про того. Якби когось цікавив продаж, обмін, паровка. Можемо парувати, привозимо любе. Цей такий цікавий дуже. Кого би цікавив, номер буде в описі, будете дзвонити. Жеребчики знаходяться в село Тисменичани, Івано-Франківська область.
Роздурівся.
Цей роздурівся. Там купа коней пасе, він видів коні, роздурівся ті, ти гуляє.
Я знімаю трохи того.
О! О! І ще маємо такого жеребчика. Цьому буде двадцять другого липня два роки. Цей взагалі має щось сто сімдесят чи сто сімдесят два по лінійці.
Барон, голову догори.
І ногу двадцять дев'ять, і об'єму два десять чи скільки. Цей дуже великий буде. Цей буде дуже великий. Довжину має, все має. Так що маємо на продажу таких два першерони. Той такий живий, а цей спокійний. Це, це, це ще лоша. Цей дуже великий буде, він вже, вже великий. Ще росте йому і росте. Так що кого будуть цікавити, продаж, обмін, паровка, номер в описі, будете дзвонити. Йо, барон!
На місце. На місце, барончик. На місце.
Ну той дурій, розгулявся. Цей спокійний, той вже старший трохи, це ж лошак ти. Ще не гуляє.
Ну, це вперед дуже моцно. Дивіться. Вперед капець.
Гумець.
Дуже моцно. Так що хто хоче на паровку, є любий вибір. Першерони, ардени, бельгійці, ну, олександрівські. Всі види є, які хто хоче. Хто хоче парувати, дзвоніть. Пишіть номер в описі. Привеземо куди треба.
Здорово, братва. Здорово.
Так що такі два жеребчики першерони на продажу.
Ну, Лесик гастролі дає добре.
Цей живий, такий цікавий.
Стій.
Цей хід легкий має капець. Так я навіть не чути його. Так я навіть не чути.
Та то лоще, що?
Та ж два роки, що це? Він ще буде.
Це то таке. Таке веселе.
Молодий, енергійний ще.
Казуй то. Того трохи.
Барон? Барон?
Цей спокійний, цей собі стов і дивиться.
Йо, легонько.
Цей спокійно.
На місце, на місце, барончик. Йо, барончик. А ну, б'йо. Б'йо, барон, б'йо. Б'йо, б'йо, барон.
Б'йобро.
Б'йо, б'йо.
Ох, як де двоє лошад ганяють, двоє в парі, де як пішли. Де як ганяють, гріються. Трохи холодно. Вони всі гріють собі. Так що, кого будуть цікавити такі жеребці, продаж, обмін, паровка. Номер буде в описі. Будете дзвонити. Ведіть додому. Буде то вже темніє. Ведіть туди додому.
Чур, барончик. Чур, барончик.
Го!
Іди, барончик. Валік, веди! Веди! Веди додому!
Ведіть додому, то вже темніє. Трохи показали. Так, кого будуть цікавити, такі жеребчики. Номер в описі. Будете дзвонити.